Спочатку юні спортсмени збирали кошти лише між собою, потім долучили тренерів та батьків. За час акції вдалося зібрати майже шість тисяч гривень, на які з допомогою волонтерів було придбано п'ятдесят п'ять пар теплих чобіт для бійців. Передача допомоги від юних спортсменів-патріотів відбулась на базі спортшколи, куди і прибули бійці сімдесят дев'ятки. В якості подарунків були і дитячі малюнки. Вони, як найцінніші сувеніри, підтримуватимуть військових на передовій.
Коли читаєш листа, будемо говорити, або бачучи малюнок, який на передовій знаходиться, коли ти знаходишся на позиціях, повірте, це вдохновляє нас, це нас надає сили для того, щоб сумісно стати на захист нашої території України.
Діти почули від десантників розповіді про військові будні, а також слова подяки за їхні спортивні досягнення і підтримку. Директор спортшколи В'ячеслав Ніколаєв зупинився на тому, що його покоління не знало, що таке війна. На жаль, його вихованцям це пізнати довелось. І такий патріотизм тільки радує. А юним спортсменам було приємно отримати посвідчення кандидата в майстри спорту, який вручав Іван Савка. Інші маленькі учасники акції отримали від легендарних кіборгів солодощі. Олена Міщенко, Олександр Пан, Т Н М.